Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька Лілея. І заплакала Лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я й не сказала, як була я людиною. Як я мордувалась! Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, та тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженну ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене полювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивилися, дівчата ще й заквічались і почали звати Лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене й матір? О, милосердний святий Боже милий. І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька Лілея.